Доброго дня, вітаю вас.
Добрий вечір, слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Пане Миколо, я хочу розпочати із нещодавньої заяви речника президента Р Ф Пєскова. За його словами, Путін констатував факт готовності Росії до мирного вирішення українського питання, але це не мирна ініціатива. І він додав, що Київ де юре відкидає можливість переговорів із Москвою, жодних зрушень в цьому плані немає. Про що свідчить така заява? Так, Росія готова до реальних переговорів, нібито, чи це черговий заклик фактично до капітуляції України?
Ну, дивіться, були б переговори, була б розмова, знову ж таки, з ким? Ви бачили соціологію, українці не визнають Путіна президентом, раз. Друге, немає переговорів. Є спроби імітувати капітуляцію, а ви візьміть, підпишіть, а ви візьміть, погодьтеся, але ж Україні таке не цікаво. Ми точно своїх людей здавати не будемо, ми точно свої території здавати не будемо. От, і це дуже проста базова річ, і мені здається, що навіть е, таким е, хромосомно недорозвитим е, політикам, як Путін, мало б уже бути давно зрозуміло. Ну, але вони імітують далі себе великих геополітичних стратегів і тому постійно продукують якісь такі примітивні заяви. Зеленський сьогодні зробив заяву, коментуючи можливе перемир'я на Олімпійські ігри, яке так сильно нагнітає Макрон, бо він з одної сторони нагнітає, що буде ж війська приводити, а з другої сторони хоче, щоб ми, ну, знову ж таки, заморозка – це ж підготовка Путіна, хоче, щоб ми заморозились. Ну і Зеленський сказав, що це буде сприяти виключно на посилення Путіна, він візьме паузу, буде, скажімо так, посилювати свою позицію, тому е, про перемовини мова не йде, і те, що пропонував Китай, те, що пропонує Путін, це все ж таки спроби зв'язати Україні руки, зупинити постачання зброї. А, але зараз таких пропозицій буде все більше і більше, і за Росію будуть просити її друзі і Туреччина, за Росію будуть просити її друзі китайці, і багато хто інших, Індія навіть ще, ще заговорить. Знаєте, в чому проблема? Україна зараз отримає шістдесят мільярдів. Це потужний бюджет стримування і підсилення України. Стримування Росії, підсилення України. Далі що ми бачимо? Далі триста мільярдів – це гроші, які Штати можуть нам виділити разом з європейцями, це гроші на перемогу. Пишний сказав, що це гроші, які вже е, можна давати в задаток, щоб отримати кредити. Е, генерали Залужного говорили, що нам треба триста-чотириста мільярдів на перемогу. Це і є триста. Що ми, а, плюс ці шістдесят, що були, плюс тридцять своїх, от вам і чотириста. Е, що ми зараз бачимо і точно знаємо, що Путін, бачачи, що його обігрують, Україна ресурсно буде мати кращі можливості, він буде кричати, давайте говорити про мир. Так як минулого року Росія програє, кому достанеться наша зброя, що робити, ой-ой-ой, ай-яй-яй, включили режим балалайки, розумієте?
Злякалися допомоги.
Тому ми, ми бачимо, що це насправді Страх Росії, коли вона говорить про перемовини, коли Росії не загрожує катастрофа, вони пропонують капітуляцію. От приїде зброя, тоді вони заговорять про мир. Але знову ж таки, наявність, ну те, що Подоляк підписував Ілону Маску, що поки російські війська тут, ну нема сенсу взагалі ні про що говорити. Тобто Україна е, готова обговорювати, коли їх тут не буде. А так, типу, коли вони тримають ножа біля нашого горла, сьогодні ви бачили, що сталося в Харкові, ну от обстрілюють нашу інфраструктуру, наших людей, зрозуміло, що ми їм це пробачати не будемо і легалізовувати це ми теж не будемо. Тому і, власне, ніяких зрушень немає. Україна просто буде їх знищувати, випалювати.
Щодо допомоги від США, пане Миколо, поясніть, скільки може минути часу, так, коли після підпису вже Байдена допомога почне надходити до України, так? Чи можуть бути ще якісь затримки?
Ні, ні, ніяких затримок. Дивіться, до Сенату питань нема, супер готові, вівторок відпускають. Байден набирав сьогодні Зеленського, це коли якраз Харків обстрілювали, і теж сказав, що підпише максимально швидко. Панянка Спарц, яка так імітувала щиру українку, а виявилася просто запроданкою з Чернігівщини. Бідна Чернігівщина, це все пережити. І от, але е, ця підла, власне, мігрантка хотіла, щоб нам не зі складів зброю давала, а типу запускайте виробництво ще плюс шість-дев'ять місяців. Але все-таки, бачите, американці були ближче до нас, ніж ця пані Спарц. Ну, от, яка вже так полюбила свій Іллінойс рідний, чи ніше, не рідний. Ну, от, і вони сказали, ні-ні, забирайте зі складів пошвидше, щоб у вас була зброя і бийте, бийте ворога. Тому в даному випадку кінець наступного тижня, про це говорить американська преса, депутати, не бачу підстав їм не вірити.
Ну, це чудові, насправді, новини. А чи може те, що Штати проголосували вже за цю допомогу, так, бути сигналом для Європи, і європейські країни допомагатимуть нам ще більше? От, до прикладу, Financial Times пише, що Греція та Іспанія під сильним тиском з боку своїх союзників по Є С і НАТО щодо надання Україні додаткових систем П П О.
Норвегія зараз дуже багато шукає, видно, як це, Німеччина вже дає один. Теж, знову ж таки, система П П О, це ми так говоримо, ну, система то й система. Це мінімум мільярд доларів. Ну, от, Зеленський говорить, що Україні треба двадцять п'ять таких систем, сім зараз повинно прийти з Європи, в тому числі через лідерство Німеччини. От, але і теж багатьох євродепутатів. Але зараз нам треба бачити наступну історію, що Коли з'являться е, системи П П О, Путін теж почне кричати, що що це таке відбувається, як можна давати стільки, це ескалація. От це те, що ви показували в сюжеті, що вони зараз говорять, що це там більше смертей, більше всього. Але Україні треба це отримати, але не дуже довго. Бо якщо вони будуть тягнути знову там півроку, рік, то не буде вже що захищати. Розумієте? От, Україна так буде мати найкращі комплекси П П О в Європі. Україна скоро буде просто найзахищеніша країна Європи. Але треба, щоб це сталося і по факту передали. Бо поки що ведуть себе трошки так, безвідповідально наші західні партнери. Ну, от, тому що енергетику ми втрачаємо. Це буде дуже складна зима. Да, добре, що вони дають, що вони йдуть, але їх нема. І прильоти, які зараз відбуваються і по Харкову, і по Одещині, і е, по багатьох інших е, регіонах, це ж все демонстрація того, що, що могло б не статися. Розумієте, це те, що могло б не статися. Але, на жаль, вчасно не прийшло, і зараз маємо саме такі результати.
А от, власне, про цей матеріал, так, який ми показували, як в Росії відреагували на допомогу і на конфіскацію російських активів, міністр закордонних справ Лавров там вкотре сказав, що підтримка України державами Заходу створює ризик ядерної конфронтації. Що стоїть за цими заявами? Так, це щось реальне, бо вони розуміють, що вже там, напевно, ж скоро розпочнуться проблеми, чи все ж це намагання навіяти страх і там залякати?
Та, ну, дивіться, Лавров може так само залякати, як напівмертвий Кадиров. Точно так же Пєсков, Медведєв і хто там в них там ще залишилося. Тобто це банда алкоголіків, які просто намагаються імітувати силу. Ну, от, а насправді їхня сила – це те, що зараз їде Блінкен вирішувати в Китай.
Угу.
сімдесят відсотків балістичних ракет виготовляються на китайських станках. Переріжте Китай і те, що там залишилось, залишки Радянського Союзу. Залишки. Україна знищила сім тисяч їхніх танків. Розумієте, ось це, ось це сильно, але вони сім тисяч танків не зробили. А залишки, ну, є стара техніка, да, щось добивають, але ракети роблять не своїми технологіями. Дуже класну колонку дав китайський професор виданню The Economist, в якій сказав дуже чітку річ. Росія так і не оговталась за тридцять років від розвалу Радянського Союзу. Самі нічого не створюють, нічого не можуть, тільки попрошайничають в Китаї. І це прекрасно, значить, вони нічого не можуть. Нам треба теж трошки переорієнтовуватися, крім того, що ми просимо дайте, треба робити своє. І, скажімо, більше свого сприятиме тому, що ми зможемо, що ми зможемо отримати кращі можливості загалом існування на цій території. Тому що Росія все-таки намагається, знаєте, зробити з нас сіру зону, а сіру зону ми повинні зробити з них між Китаєм та Європейським Союзом. Ось це наша ціль.
Про візит Блінкена до Китаю хочу нагадати глядачам, що державний секретар США так Ентоні Блінкен відвідає Шанхай і Пекін двадцять четвертого — двадцять шостого квітня. Блумберг пише, що він передасть серйозність стурбованості штатів щодо підтримки військової машини Р Ф китайськими компаніями, а також хоче переконатися, що відносини з Пекіном знову не зійдуть з колії. А про що свідчить цей майбутній візит Блінкена до Китаю? Чи може він мати позитивні наслідки для України?
Ну, дивіться, для нас він може мати дуже класні наслідки по причині того, що він їде в тому числі про нас говорити. Ми питання номер два в візиті американця, високопоставленого, одного там з трьох найвпливовіших, так, до другої економіки світу. Ми питання номер два там, розумієте? І, скажімо так, якщо вдасться перерізати технологічну пуповину виробництва російських ракет китайськими станками, ну це буде дуже сильно. Повірте, половина війни буде зроблена просто візитом Блінкена. Я нагадаю, що він же ж не просто Блінкен, це ж людина, яка має глибоке київське коріння, людина, до речі, так само, як і Чак Шумер, лідер більшості, взагалі з Чорткова дід з бабою, а в цього з Київщини. І як би там не намагались росіяни загнати якихось там спарц, ще когось типу, там деяких трампістів, все-таки український ген, про, ген проростає, український ген дає про себе знати, і ці люди роблять дійсно багато. Ну, будемо тримати пальці і побажаємо йому всього найкраще, щоб все, що він задумав, все, що йому Байден сказав зробити, щоб воно вдалося. Штати, дивіться, за цей тиждень Штати по Росії б'ють дуже сильно. Вони зараз переріжуть цю історію технологічну, дають Україні зброю, змушують Росію з Китаєм приїхати на форум в Швейцарію. Це насправді такі дуже потужні антиросійські кроки, і ми це вітаємо, підтримуємо. От, і, скажімо, дійсно бачимо, що Штати, ну, просто в один такий момент повернули своє е, лідерство в допомозі в цій війні. Бо ми бачили вже там соціології, не соціології, а графіки були, що типу Європа скільки допомагає, скільки Німеччина, скільки там ще якісь країни. Штати показали, хто все-таки лідер е- і хто в домі, да, і хто, хто якраз не допомагає найбільше і фінансово, і в військовому плані. І зараз візит Блінкена, він буде в дипломатичному плані. Це потужно.
А чи може там обговорюватись тема перемовин між Україною і Росією? Тому що знаємо, що Китай значно активізувався в цьому, і минулого тижня під час зустрічі з канцлером Німеччини Шольцем в Пекіні, власне, лідер Китаю Сі Цзіньпін виклав так звані чотири принципи врегулювання війни в Україні. Як тут буде з Блінкеном?
Ну, дивіться, Блінкен і Сі, і, власне, оточення Сі, в них будуть свої розмови, в тому числі і торгівля, в тому числі і Росія, в тому числі і Тайвань, в тому числі відносини їх обох.
Те, що він, мається на увазі Сі, говорив, це почули і ми, і Сполучені Штати. З іншої сторони, Штати везуть нові вводні, нові дані, і це всі теж повинні розуміти. Але насправді ми бачимо, що історія набирає нових обертів, тому що розвіддані, які з'являлись про те, що Китай хоче напасти на Тайвань до двадцять сьомого року, вона прискорює, зжимає час, тому те, що говорив Сі, приймається, але давайте говорити далі. І позиція Штатів буде наступною. Приїжджайте на формулу миру, перерізайте постачання технологій і третє, беріть з собою Росію. Ось це демонстрація. Найбільшим натяком серйозності слів Блінкена, чому він їде по свіжих слідах, те, що Штати в четвертому законопроекті проголосували за те, що російські гроші будуть заморожені і передані Україні. Це натяк не тільки на російські гроші, це натяк Китаю, що може бути з їхніми грошима, в тому числі, якщо вирішать нападати на Тайвань.
А, є ще інформація про інші так війни з іншими країнами. От, до прикладу, секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко в інтерв'ю ЗМІ сказав про те, що Путін готує ґрунт для війни з країнами Балтії, Молдови та Казахстану. Вони дуже активно працюють е, полі... над політичною і не лише підготовкою війни, каже Литвиненко. Що ви про це думаєте? Як ви вважаєте? Чи є ознаки підготовки ер еф до війни, власне, з Молдовою, Казахстаном та з країнами Балтії?
Є сто відсотків. Є, і воно давно ведеться, і наш секретар ер ен бе о не просто так це підмічає, не просто так це аналізує. Знову ж таки, людина, яка працювала і в розвідці, і в Інституті стратегічних досліджень, явно розуміє, про що говорить, і ті дані, якими він оперує, от якраз дають йому можливість робити такі гострі заяви. Але я думаю, що і ці країни так знають, і ми це знали, і тому вони не просто так нам так багато допомагають. Так, в тому числі, що вони наші супердрузі, але і в тому числі, що дійсно їх можуть атакувати. Тому в даному випадку це мають чути е- наші партнери е- і, ну, знову ж таки, допомагати нам, щоб ця війна закінчилась тут і не перейшла на них.
Дякуємо вам за аналітику.
Дякую вам. До зустрічі.
Микола Давидюк, політолог, був з нами на скайп-зв'язку. Ми ж рухаємось далі. Обох учасників вбивства поліціянта на Вінниччині суд вже відправив під варту на два місяці без права внесення застави. Якщо ж їхню причетність доведуть, то батько разом з сином можуть довічно сидіти у тюрмі. Під час слідчих дій вдалося дізнатися про